Це чергова річ, яку забрав Казадор.
Cazador took. I've never even seen this face.
Я жодного разу не бачив обличчя відтоді, як виросли ікла і почервоніли очі.
Not since it grew fangs and my eyes turned red.
Якого кольору вони були раніше?
I...
Я...
I don't know.
Я не знаю. Я не можу пригадати.
I can't remember. My face is just some dark shape in my past.
Моє обличчя стало темною плямою з минулого. Ще одна втрата.
Another thing I've lost.
Поглянути прямо на нього, щоб розгледіти всі риси обличчя. <clears throat>
What? And what do you see, exactly?
І що ж саме ти бачиш? Сильний пронизливий погляд. Зморшки, коли ти смієшся, твоя родимка одразу притягнула всю увагу. Я бачу того, хто чарує, марнує мій час.